Привіт, ми група ДМ-32 з Черкас. Навчаємося в Кинокімі, Черкаський філіал. Як тебе звати? Роз, ну, розкажи щось про себе, де навчаєшся? звідки сам, ми зрозуміли, що ти з України. Мене звати Роман Корбут, я навчаюся в Варшавському університеті на факультеті міжнародних відносин. Походжу з України з Житомирської області. Ємільчинський район, маленького села, дуже дуже маленьке психологи. 60 жителів там живе, приємно згадуватися. І коли приїжджаєш, дуже такий великий контраст. Приїжджаєш із такого маленького села у велику Варшаву мільйонну. Мене звати Антон. Як тобі там, подобається навчатися? Супер. Е, я вам скажу чесно, дуже цікаво. Е, Вимагають те, що мені здається потрібно для спеціаліста міжнародних відносин. Немає нічого лишнього. Якось так все підібрано дуже класно. І, і що дуже цікаво, можеш вибирати додаткові заняття. Сам вибираєш. Сам на них реєструєшся, можна вибирати е, викладачів собі. Години. Абсолютно інші відхід. А з проживанням як гуртожиток надається чи. квартиру займаєш? Можна жити в гуртожитку, але немає такого, якби, як у нас, що в нас ти приходиш і мусиш там, тебе відразу університет направляє. Ти повинен про це задбати сам, ти повинен звернутися і Тобі дадуть, але дуже багато студентів живе в цих в квартирах. Я, наприклад, живу в гуртожитку дуже добрі умови. Супер. А це, а питання: а наприклад, ну, яка цінова, ну, який ціновий діапазон у гуртожитку і ну, так, щоб знімати просто житло? Бо в нас я знаю, що звичайно набагато дешевше жити в гуртожитку студентів, Чим знімати житло, але, звичайно, що ну, дуже багато е, так сказати, зручностей будеш позбавлений. Mm -hmm. Так, я скажу так. Е, тут так само є різниця, якщо ти живеш в гуртожитку, то це дешевше виходить, але не настільки. І як хлопцям набагато легше тут жити в гуртожитку через те, що там туалети все одно на коридорі. Е, умови, умови, я скажу супер. Для хлопців нормально. Може, дівчатам трохи це не пасує. Але взагалі, там, не знаю, євровікна відкриваються, кухні прибрані, чисті, душові кабінки прибрані, чисті, все гарно, все нормально. Я не жалію, що я живу. Я вже, я вже третій рік живу в гуртожитку і нормально себе почуваю. Слухай, а як ти взагалі, от що тебе сподвигло на те, щоб навчатися саме в Польщі? Чому ти так? Як, як взагалі це так вийшло? Угу. Я просто подумав собі. В мене була така можливість переді мною студенти з мого регіону, з, моєї, з мого села вже поступали в Польщу. Говорили, що там нормально, що там висок, високий рівень навчання. Немає такої корупції як у нас в на навчальних закладах. Взагалі, в мене у мене немає навіть поняття в голові про те, щоб думати, що і кому за якийсь екзамен платити. бо Мабуть, якщо прийдуть до професора з якоюсь пропозицією такою, то виженуть з університету, ще, й, мабуть, з Польщі. Чого доброго, тобто у вас все там дуже строго. Просто навіть, навіть навіть не думаєш. Навіть взагалі не, не задумуєшся, щоб щось давати. Просто є в тебе завдання, є, ти повинен вивчити все, що треба здаєш, оцінка. Це більше нічого від тебе не потребують. Може, тим вашу такая? А то ми тебя не Ага, то це конференція в дві сторони. Розкажіть мені, як вас, як ви в Черкасах навчаєтесь? Взагалі, на, на якому факультеті? Mm -hmm. Ми на да, факультеті документознавства навчаємося. Ну, і у нас тут теж, так сказати, хорошо. Хорошо, і так, і корупції у нас теж немає, ну ще поки. З цього не дуже. Ми їх по своїм силам ми стараємося создавати теж. Ну, даже не задумываемся. Сейчас мы сдаем, например, курсовую работу, захищаем. Зараз, на паре.

睡觉。